У минулих серіях щоденників дитячого Євробачення із сотень заявок зіркові наставники обрали 15 найкращих дітей. Після вокального конкурсу школу залишили троє учасників. Але в минулій серії після конкурсу зі сценічної майстерності наставники вирішили подарувати всім ще один шанс. До фіналу дійдуть лише шестеро, і тільки один із них представить Україну на дитячому Євробаченні в Тбілісі. Дивіться сьогодні. Танцювальний конкурс із сюрпризом.
Це було мега просто несподівано. Ми ніхто абсолютно цього не очікував.
Хто зуміє не розгубитися і впоратися з емоціями?
Якщо чесно, було трішки важко.
Який непростий вибір цього разу доведеться зробити наставникам? Дивіться просто зараз. Усім привіт! Це щоденники дитячого Євробачення. Наші учасники вже вразили нас вокалом, щирістю і харизмою. Але одне питання: чи зможуть вони впоратися зі своїми емоціями, коли навколо все раптово змінюється? Сьогодні хореографія, та не думайте, що буде просто. Попереду купа сюрпризів, нові правила і виклики. В чому я впевнений на 100%, що це буде драйвово і дуже емоційно. Погнали!
Всім привіт! Ну що, ще один день у зірковій школі. Це означає нове випробування. І має воно назву «Танцюй ритм». У ньому вам допоможе наш наставник Данило Дємєхін.
Сьогодні був день хореографії, ми були заряжені такі енергією.
Сценічний рух під час виступу і те, як ви себе поводите під час виступу, дивитесь в камеру, працюєте, це дуже важливо. І тому сьогодні ми зібралися тут для того, щоб вивчити хореографію, для того, щоб прокайфувати, для того, щоб вивільнити всю вашу енергію. Найголовніше, щоб ви не нервували, щоб ви віддали свою енергію, а ми вас прокачаємо.
Сьогоднішній день про танці і про те, як дитина може впоратись з хореографією, з своїм власним тілом, з емоціями під час виступу. І, звичайно, як дитина може впоратись з тим, що до неї додасться якась екстра обставина.
Ми поділимо вас на команди, тож на вас знову чекає жеребкування. Будуть дві картки – жовта та рожева. Ну що ж, розпочинаємо. Ангеліна.
Це жовта.
Жовта картка. Софія. Також жовта картка.
Жовта, жовта, жовта!
Жовта картка.
Жовта картка!
Брати, будь ласка. Рожева.
Рожева! Сєва!
Рожева.
Рожева! Це буде жовта картка!
Жовта картка.
Рожева! Рожева! Рожева!
Лікерія.
Лікерія, будь ласка.
Давай.
Жовта! Рожева і жовта! Клас! Ну що ж, команди сформовані, я вас вітаю. Але це ще не все. Тому, Артеме, Яне, Марію, запрошую вас на цю сцену.
Друзі, всім привіт! Радий вас всіх бачити. Ну, як ви знаєте, минулого року я представила нашу Україну з дуже таким складним і дуже крутим номером, там, де були і танці, і спів, акторська майстерність, все. Тому сьогодні я вам віддаю частинку себе, моїх танцівників, Яна і Марію. Так, вони вам допоможуть на цьому сьогоднішньому, можна сказати, квесті.
Ми вам допоможемо сьогодні на цьому шляху. Я думаю, всі справляться, якщо будете старатись. Якщо будете слухати, буде круто.
Ми ще маємо для вас сюрпризи, тож гайда готуватись.
Даня, Ян та Маша, вони станцювали танець «Зірочка Палай», і це, щоб ми повторили.
Давай станцюєм сумне контемпо під музику швидкого темпу, насип на рану компліменти. Ти так і не навчився відчувати моменти.
Давалося мені, якщо чесно, було трішки важко. Я думала, що це дуже важкий танець, особливо приспів.
Взагалі рухи то не тяжкі. Даня їх робив в швидкому темпі. І тому так от вийшло, що треба було швидко і трохи було складно.
Мені допомогли мої асистенти, це танцівники Артема Котенко. Вони допомагали мені з розподіленими групами вже проробляти хореографію. 5, 6, 7, 8. Ми робимо давай. It's a drama queen. Да, ви повинні загорнути собі руку на чоло, сумне, і далі у вас ви робите права ручка кон, ліва ручка тем, і на видохі ви робите Ніби ви хочете зачесати себе. Гум ви по колу. І далі ви робите бум рукою і бум. Обов'язково проконтролюйте, щоб ваша права рука була в чому, Машуня?
Кулачки.
Кулачці. 7, 8. Вперед. І далі. Ти так і не навчився. Люба нога. Хочете ліва, хочете права. Відчувати. Feel. Окей? Feel. You speak English? Моменти.
Було складненько трохи, і мені було тяжко танцювати, бо тут боліло.
Нам потрібно втоптати землю. Бум, бум, бум. Гей! Супер, стоп! Є!
Справді трохи було складно, але більш-менш вдавалося.
Найголовніше тут бути собою, дати максимально драйву, дати максимально так, щоб ми почули і побачили, що у вас є емоція.
Все детально пояснював, як все робити, як всі рухи, а от танцювати. А також там був присутній Котенко, який також нас підбадьорював.
А, ласо, да, Яна он. Don't push the horses. Поїхали. 5, покажіть нам. У вас тут у всіх татуювання Анні Тульєвої на лівому плечі. І зараз його ніхто не бачить, а потім ви повертаєте, оп, Аня Тульєва помахала рукою і повернулася назад. Покажіть мені, будь ласка, татуювання. 7, 8. Не сип на оп, Тульєва. Да, і ще раз.
У мене був там один рух, після якого там я послідовність трошки забував.
Зірочка, палай, лети. І далі ми робимо свою імпровізацію. Лети, лети, лети.
Ну, якщо чесно, то він вдався мені дуже легко, тому що я дуже скоро вчу.
Ну що ж, котики, я думаю, що ви готові. Обіймаю вас всіх, заряджаю вас всіх. Давайте біжіть, сушіться і готуйтеся до випробовування. Вперед, let's go!
Звісно, виходило все не одразу, ми ще перед тим на сцені порепетірували.
Я Владислав Васицький.
Я Злата Іванів. Мені 11 років, я з сонячного міста Одеса.
Мені 12 років і я з Києва. Багато перемог і гран-прі, і
Багато всього. Найбільші перемоги, які я здобувала, це для мене найкраще це Євробачення. Я здобула друге місце на національному відборі. Я не говорила, що я більше на Євробачення не піду, бо я знала, що це для мене крутий досвід. Я сказала, що я готуюсь до наступного року. І ось зараз я тут.
Від нас можна очікувати високі ноти. Ще наші голоси дуже схожі, і інколи, коли ми співаємо...
Розрізняємо, де співаю я, де Влад. <laughs>
Давай станцюєм сумне контемпо під музику швидкого темпу. Не сип на рану компліменти. Ти так і не навчився відчувати моменти.
То тоді Анна Трінчер прямо за спини вискочила і почала співати.
Я спочатку така, що? А потім почала танцювати.
Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 лети.
Звичайно, вони всі позбивалися.
Ні, я розгубилася і просто імпровізувала.
Зірочка палай, зірочка палай, лети, о, лети, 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 о.
Хто розгубився? Ану, зізнавайтесь. Ага. Дякую, що зізнались.
Контору, нікому не кажіть. Тримайте до останнього.
Правильно.
Хтось злякався. Те, що вона вийшла і заспівала, бо вони цього не очікували. Хтось не злякався, хтось почав взаємодіяти з нею. І тому цей день сьогодні про те, як вони вміють рухатись і відчувають сцени, плюс як вони долають перешкоди.
І я хочу вам сказати одну таку маленьку підказочку. Якщо ви виходите на сцену, довкола дуже багато подразників. Хтось сумно дивиться на вас, хтось засмучений, сидять такі суворі журі. Встали на сцену, поставили дві ніжки на підлогу і уявили, що з підлоги росте до вас корінням дерево. І відчули сильну енергію землі. Тому що, як би ви не станцювали, як би ви не заспівали, але найголовніше у артиста – це енергія. От йокає чи ні? І коли я дивлюсь на вас, мене йокає.
Ну, ми вийшли на сцену. Ми думали, що ми просто затанцюємо, що ми вивчили. І на початку танцю вийшла Анна Трінчер. Це було мега просто несподівано. Ми ніхто абсолютно цього не очікував.
І я такий дивлюсь, переді мною вона така проходить, я такий, чи не причудилося мені?
Спочатку думав, що вона буде щось говорити, типу «Добрий день, сьогодні...» Але коли вона почала співати, ми вже зрозуміли, що треба танцювати.
Одразу включилися і почали танцювати.
Гей, Давай станцюємо сумне контемпо під музику швидкого темпу, не сип на рану компліменти.
Не сип даремно компліменти. Я там трішки накосячила, але ну, я видно не зробила, що я накосячила.
Ти так і не навчився відчувати моменти. Гей! Зірочка палай, зірочка палай, лети.
Аня виходить, і всі до неї: "Аня", обійматися, і прям вони на нас не будуть звертати увагу. Чомусь я думав, може, хтось так зробить, але ні. Вони прям так на своїх місцях, все прям було чітко, як прям треба.
Палай, лети, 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 лети. Давай співати сумні романси, перебуваючи у трансі. Ти подаруєш мені нові ванси, а я хотіла лише любов. Просто залиш мене одну у цьому світі.
Прям зажигали. Ми прям кайфували від самого виступу. Я особисто дуже кайфував, мені дуже сподобалося.
Лети, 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 зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, лети, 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 лети.
Ну, мені здається, що Світлана непогано танцювала, Даня також підготувала слова хорошо. Світлана Тарабарова, то в принципі вже. А чи ми про кого? Про дітей.
Боже, які ви круті!
Обійматися терміново.
Боже, які ви круті! Ви просто, ну це якийсь... Я на жодному конкурсі не відчувала такої енергії.
Аня Трінчер нам сказала, що ми всі дуже такі круті, і мені це дуже сподобалось.
Я розумію, нарешті, от для кого була створена пісня «Зірочка Палай». Тому що от мені хочеться сказати, сяйте, мої любі, такі ви всі красиві, талановиті, така у нас молодь в Україні прекрасна. Я так сильно вами пишаюся. На дитячому Євробаченні нацвідбір я виграла вдруге, тому що перший раз на нацвідборі я посіла 10-те місце. І це мене трішки зламало. Але я собі пообіцяла, що я повернуся, заберу цю перемогу. І так у мене було майже з кожним конкурсом. Тому я всім бажаю вам зберегти цю зірку у себе всередині. Ви вже зірки.
Очікували, що зараз виженуть трьох людей.
Ми стоїмо, нікого немає. Ну, дивимося один на одного. І тут виходить РуханкоМен, ми такі.
Ой, ну бачу. Бачу одразу, знаєте, талановиті люди, талановиті країни. Всім привіт! Хто мене не знає, я вам скажу, мене звати РуханкоМен.
Було дуже прикольно.
Дуже зраділа, у нього був дуже класний костюм.
крутий Такий дзеркальний, і шортики прикольні.
Знаю, що сьогодні у вас був такий насичений день, у вас був переді мною конкурс танцювальний, ви вже розігріті, правда? Ну, а зараз я вам пропоную просто розважитись зі мною, тому що я про антистрес, я про радість, про позитив. Ви готові до цього?
Чок, беремо рюкзачок, з ним разом буде ок. Ще хуа-хуп, хуа-хуп, і я як його фанатка.
Я не читаю новин, давно вже не відчуваю потреби в них. І з новини в новину все схоже, я вже напевно до цього звик. Якщо впаде навколо цілий світ, я знов створю для тебе суперхіт. Повір, бо я одне з восьми чудес, я тут, я поруч, я твій антистрес, антистрес.
Його поява нас трошки розвантажила, ми були дуже раді.
Антистрес, я заміню еспресо, я анти-антистресо, oh, yes. Я анти-антистрес, я заміню еспресо, я анти-антистресо, oh.
І він там почав говорити, давайте скажемо разом слова «Чуча, чача!» <laughs> І ми разом співали цю пісню.
Чуча! Чуча! Всі слова, всі рухи, повторюйте щодуху. Чуча! Чуча! Пальці вперед! Пальці вперед! Чуча!
Він такий прям класний.
Чуча! Чуча! Співали за мною! Всі разом дружно кричимо! Чуча! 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 Ручки догори! Поклончик! Я вам бажаю кожному успіху у цьому конкурсі. Звісно, хтось буде представляти нашу країну один в результаті, але головне, що ви вже тут. Головне, що ви показуєте і пробуєте свої сили, і показуєте, відкриваєте свій талант людям. Дякую вам!
Вибір завжди важкий, тому що, але без вибору немає прогресу. Тобто ми повинні обрати і дойти таки до тієї омріяної шістки дітей, з якими ми будемо працювати.
Всі діти дуже талановиті, і для мене це особливий трепет. Знаєте, сьогодні буду тут, бо я була на їх місці. <laughs> Я знаю, як ти там стоїш за кулісами, таке: господи, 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 господи.
Так.
Харизма – це те, що тримає артиста на перших місцях завжди.
Найголовніше.
От я відчула, що це вона. І дуже відчувається по ній, що вона знає, чому вона сюди прийшла. Вона прийшла сюди за перемогою. Дитина з такою харизмою, такою енергетикою. Я абсолютно ідентична була.
Можливо.
І це був дуже довгий шлях до себе, коли ти якби живеш з батьками, які на тебе ставлять як на артиста, у тебе наче немає іншого варіанту, і ти не можеш їх підставити.
Можливо. Можливо.
Ти боїшся не виправдати їх очікування. Взагалі до дитячого Євробачення я не вигравала жоден конкурс. Звичайно, перемогу дуже важливо бажати. Без цього немає артиста. Але не через конкуренцію з іншими, а через конкуренцію з собою вчорашнім.
А по хлопцям, скажи, будь ласка, Владислав.
Я вважаю, що Владислав танцював краще за всіх.
Ну він, да, він по-дитячому харизматичний, от Владислав.
Угу.
Всеволод якось взагалі на себе увагу мою, ну, я
Але,
Не, як
просто не, да,
ну, бо
хлопець, не
не
він позаду
перевернув.
привернув.
стояв, і він вже доросліший.
Да.
Коли діти трішки дорослі, вони дуже бояться.
Більш спокійно.
Вони дуже хороші діти, в принципі, і вони бояться душити
Угу.
Тут нема місця боязні.
менших.
Тут
Олівка, наскільки вона, в принципі, pop girl, і вона трішечки...
розтірялась. Угу.
Ну да, це взагалі її пісня.
Розгубилась.
Завжди дивиться, як інші працюють.
Твоя пісня була, це її пісня.
Я вже відчуваю, да, вона прям фанат, і
Да?
Да, вона фанат.
вона любить, але я відчуваю втому від дітей.
Угу.
І це, до речі, теж нам величезний плюс. Ми бачимо, хто може втомитися.
Як хто до останнього дожимає, да.
Так, так. Я для себе все побачила.
Угу.
Так, ти погано станцював, все сьогодні на виліт, йди додому, все більше не попадайся нам на очі, навіщо ти сюди прийшов? Ні, такого ж нема. Ну, подивилися, ага, тут можна ще доробити, тут ще доробити, тобто отак.
У нас троє діток сьогодні мають завершити зіркову школу, а дев'ятеро піде далі. Ми, в принципі, розуміємо, так, дуже боляче, але маємо рухатись вперед.
І буде жорсткий вигін такий.
Традиційно ці оплески всім вам. Сьогодні у вас був класний день, танцювальний. Багато нарухалися трошки, та? Знаєте, якби я стільки порухався, як ви, я б уже лежав.
Ми вийшли на сцену, на вигін трьох учасників. Ми прекрасно розуміли, що це може бути абсолютно будь-хто, це навіть можемо бути і ми.
Сьогодні троє учасників зіркової школи залишать нашу сцену. Це дуже важко, тому що з кожним днем ми звикаємо до вас, ми любимо вас ще більше, так само, як і наші телеглядачі. Сьогодні за старшого був Данило.
Що хочу сказати, в порівнянні з минулим роком це суцільний level up від початку до сьогоднішнього дня. Я дуже задоволений. Звичайно, був хтось трішки слабіший, хтось був трішки сильніший.
Рівень нацвідбору дуже виріс. У дітей очікування, у батьків очікування, і вся ця напруга, вона в коридорах, вона в залі, вона між навіть творчою групою, ми постійно сперечаємось.
Я сподіваюся, на тебе і на вас ніхто не образиться після того, як я оголошу імена тих, хто, на жаль, має залишити сьогодні нашу зіркову школу. Але сьогодні першими залишають зіркову школу не одна людина.
Трималися за руку отак, просто не зжалися.
Брати Подлящуки.
Те, що ми дійшли до цієї стадії, це перемога. Ми не засмучуємося.
Давайте зробимо оплески неймовірним братам, які в цьому відборі нагадали нам, що сила родини – це найважливіше. Ми бачили, як ви підтримуєте один одного.
Важливо ще й спів. Ось, а з цим в них є трошечки якби те, що треба підтягнути, а це, мені здається, це не так, що от ми зараз за місяць, за два з нашим ментором з усіма все зробимо, щоб вони там класно заспівали.
На жаль, сьогодні нас залишає ще одна команда, можливо, дует. Але ви були одним учасником, єдиним цілим. Мрійники.
Ми не будемо здаватися. Це, звичайно, на жаль, наш останній рік, коли ми змогли податися на Євробачення. Але це не страшно, ми будемо працювати обов'язково і, можливо, в майбутньому ми подамося на доросле Євробачення. От, будемо держати за себе кулачки.
І будемо йти вперед.
Так.
У вас я вже відчуваю оцю супердорослу енергію, і це дуже круто.
Мрійники, ми з ними дуже здружилися.
Вони кайфові, класні, у них завжди був позитив.
Так.
Я з ними дуже подружилась, і за них плакали всі. І я в тому числі.
І до зустрічі на дорослому національному відборі. Ви заслуговуєте на це.
Дитяче Євробачення, на нашу думку, вони вже переросли. Ось, і ми не впевнені, чи зачеплять вони телеглядача, чи впораються вони з тим, щоб бути по-справжньому по-дитячому щирими.
Фух.
Лишилося назвати сьогодні лише одне ім'я або не одне ім'я.
Я почала трошки нервувати, тому що попасти в дев'ятку 0,00010%.
Сьогодні, на жаль, ми маємо сказати дякую Олівії Ткачик.
Я сприйняла цю новину погано. Погано, так.
Ти дуже красива, ти дуже щира, в тебе унікальний голос. Ти все робила правильно. Просто зараз трішечки не твій ще час. Ти станеш сильнішою, обіцяєш? Прийдеш і скажеш: я відпочила, цей рік мій.
Ну, деякі, хто вилетів, я б на місці наставників не викидав.
Радійте! На сьогодні все! І у мене для вас ще є класна новина. Завтра, звісно, троє з вас залишать школу. Але більшість з вас потрапить до фіналу. Тому попрацюйте завтра добре! У наступній серії хто з дітей стане справжньою зіркою соціальних мереж та як вони відповідатимуть своїм хейтерам.
Вона пройшла на Євробачення, треба їй написати хейт.
А найголовніше, настав час великого вибору. Наставники оберуть шістку фіналістів. Хто отримає унікальний шанс зазвучати по-новому і підкорити сцену.